Не виходить гарна медитація, немає концентрації, багато думок, не йде практика. Якщо вам це знайомо, то дивіться відео до кінця, я поділюся своїм практичним досвідом медитації. Я медитую вже сім років, і для мене медитація – це процес вдосконалення самого себе. Це коли ми беремо неогранений камень і зробимо з нього діамант. Тобто ми відсікаємо лишнє, ми вдосконалюємо себе. Кожна медитація робить нас іншим. Щось розпочнемо. Зараз ми дізнаємося практичні поради, як покращити свою медитацію. Чому ж вона не йде? Намаскар. То чому ж медитація може не йти? Багато людей думає, що медитувати – це літати в космос. Це закрити очі і десь бути собі де завгодно, тільки не тут і не зараз. Насправді медитація – це про те, щоб бути тут, зараз, в даному моменті, бути сконцентрованим, бути заземленим. Як це працює? У мене дуже часто буває таке, що я сідаю, і мої думки десь не сконцентровані, я сижу десять-двадцять хвилин, тільки на двадцять хвилин, через двадцять хвилин я починаю медитувати, починають приходити е, якийсь правильний потік в мою медитацію, починаю робити практику, тому що медитація – це, е, перш за все, практика, тобто є чітка техніка, якою ти дотримуєшся, і ти приходиш до е, хорошого результату, якщо ти ту практику дотримуєшся. Медитація – це не про те, що ти закрив очі і нічого не думаєш, десь там в космосі, просторі знаходишся, е, щось незрозуміло, що робиш. Медитація – це конкретні дії, які ти потрібен, повинен виконувати в своїй голові. Тобто це практика. Медитація перекладається як процес глибокого мислення, обдумовування якоїсь високої ідеї. А вже та ідея, яку ми дамо нашому мозку, і буде робити роботу. <laughs> Все, так? Бути тут і зараз. От бувало у вас таке в житті, що ви готуєте щось, ріжете огірок і порізали собі палець. Кров тече, біда, або там йдете в, в своїй квартирі, або там плечем десь вдарились, так? Чи там ногою десь вдарили, чи в громадському транспорті їдете, комусь на ногу стали. Так? Чи будь-які речі, які, ну, виходять незграбно з нашим тілом, ми втрачаємо концентрацію просто-напросто. В мене завжди так буває, я думаю, в більшості всіх таке. Якщо ми порізали свій палець під час готування, в мене це означає, що я думками полетів кудись далеко. Тобто я не був в процесі, коли я от нарізаю оцей от огірок, нарізаю, так? Я десь полетів, я про щось задумався і все, чук, я порізав свій палець.
І що б не ставалося, от аналогічні ситуації тільки тоді, коли я втрачав оцей зв'язок з реальністю, з моментом тут і зараз, я переставав усвідомлювати себе в моменті, втрачав концентрацію, думав про щось, е, особливо якщо ти думаєш про якісь е, агресивні, агресивна думка тобі в голову прийшла, ти точно все поріжеш. От. Тобто це наслідок втрати концентрації. І життя повсякденне і медитація, воно дуже сильно між собою зв'язано. Абсолютно. Що там, що там відбувається, все дуже зв'язано. <clears throat> Як <clears throat> це відображається в медитації? От якщо ми в житті порізалися палець, то в медитації що? Буває, коли ми втратили концентрацію. Правильно, ми починаємо <clears throat> літати десь в космос. Ми закрили очі, вроді робимо свою практику, а потім е, а треба купити продуктів, а зайшли в холодильник, а в холодильнику там пусто, а значить треба купити, а піду в такий магазин, там, а треба гроші зняти в банкоматі, а щоб зняти гроші в банкоматі, треба зайти в додаток, перевести на карточку, і, і тебе так от процес в думках безкінечно відбувається. Тобто ти подорожуєш, десь ти можеш на іншу планету полетіти, десь собі там робити, тобто робити все, що завгодно, окрім практики. І згадуємо практику ромашки. От коли є центр ромашки, так, <clears throat> де ми концентруємося. Ми втрачаємо концентрацію, починаємо про щось думати, доходимо і вертаємося назад. Так? Знову концентруємося, медитуємо, почали думати про щось, відволіклися. Ми відходимо, думаємо, зловилися в той момент, що ви відволікаєтесь і вертаєтеся назад. В момент тут і зараз. Тільки тут і зараз відбувається медитація. Я з самого дитинства був такою дитиною, навіть в дорослому віці, коли я був таким інтуїтивним дуже, от, можна сказати, трохи відірваним. Я отак ходив дуже легко, я міг спокійно там йти по кімнаті, там вдарити, щось там випустити, е, щось от порізатись, от якісь такі от речі, я постійно десь літав. У мене от мама постійно каже, що ти літаєш десь? Ти будь тут і зараз, от ми зараз з тобою тут говоримо, де ти літаєш? <laughs> От таке от постійно було. І медитація зробила мене більш приземленим, зробила е, так, щоб я можу спокійно бути в моменті, так, і розуміти все, що навколо відбувається. І навпаки, я знаю приклад, коли людина в, меди... ну, в житті була от то, що е, тільки то, що я бачу, чую, відчуваю, тільки то існує. Все, що я не можу побачити, воно не існує. І це не тільки питання віри, а в плані там, якісь абстрактні ідеї людині важко е, обдумати, сісти, там, філософію якусь собі подумати, там, емоціях розібратися. От, тобто уявити того, що от немає. От. Тобто більш такі от приземлені люди є. І навпаки, медитація зробить приземлених людей збалансованими. Тобто в них з'явиться оця інтуїтивність. А інтуїтивних людей більше приземлить, теж зробить балансованим. Так? Тобто от прийде цей баланс.
Тепер перейдемо до медитації. Так? Як же ж робити хорошу медитацію? Я практикую сім років, і тільки відносно недавно я почав виділяти необхідну увагу у цьому аспекту, що я повинен бути тут і зараз. Як це працює? От сіли ми в медитацію. Так? На першому етапі медитації ми маємо усвідомити себе в цьому тілі, що ми і є це тіло. Ми всі можемо сказати, я є це тіло. Я сижу зараз на камені, я сижу в лісі. От я тут і зараз. Ми закриваємо очі, ми починаємо просто себе усвідомлювати, що я є, починаємо себе відчувати. Кожну частину тіла ми відчуваємо. І ми ототожнюємо себе з тілом. Так? Далі що ми робимо? Згадуємо техніку медитації. Ми починаємо, ми можемо уявляти, що ми десь в іншому місці сидимо. Тобто ми розототожнюємо себе з оцим місцем. Тобто тут я сиджу на камені в лісі, так? Або ви сидите в себе в квартирі, в місці, де ви медитуєте зазвичай, і ви починаєте уявлятися зовсім в іншому просторі. Тобто ви починаєте витягувати увагу з зовнішнього світу. Так? Тобто ви уявилися в хорошому місці, от, а потім і це місце зникає. Так? Залишається тільки ваше тіло, ви витягуєте увагу з вашого зовнішнього світу, залишається тіло. І коли ви уявилися повністю в тілі, ви переходите до точки концентрації, переходите до е, верхушки нашої голови. Так? Тобто, але спочатку ви себе уявляєте, що ви от є оце тіло. Потім в процесі ми також розототожнюємо себе з тілом. І ми свій розум збираємо в одному місці. В одному місці і починаємо робити практику. Починаємо повторювати мантру. Баба нам кева лам. Це наша мантра. І ми її повторюємо в себе в голові. Тобто потрібно бути тут і зараз. Коли ми втрачаємо концентрацію, ми починаємо думати про якісь сторонні наші думки. Ось. Це от простий секрет. Чому медитація не виходить, то що ми починаємо літати, Бог зна де. І практика, яка тут? Життя, медитація, воно дуже сильно між собою зв'язане. Це одне й те саме, практично. Тобто ви можете в процесі вашого повсякденного життя, коли ми миємо чашку, ми миємо чашку. Ми не думаємо про де щось там, деколи там буде. Так? Ми коли їмо, ми їмо. Ми коли ходимо, ми ходимо. Якщо ми хочемо про щось думати, ми про це думаємо, ми не відволікаємося. Коли ми робимо роботу, ми робимо роботу. І коли ви будете це практикувати в повсякденному житті, коли ви сядете в медитацію, ви будете, скоріш за все, ну, більше медитувати, ніж до того. Так? Бо то, що появиться якась усвідомленість себе в даному моменті. І це от важливо. Коли ми сіли, ми усвідомили, що ми є тут і зараз, ми є це тіло.
Ми не гуляємо десь, ми не літаємо, ми конкретно тут і зараз. Ми зібрали свою увагу в одну точку. Оце от важливо в практиці. І потім ви починаєте витягувати цю увагу з зовнішнього світу, з тіла і переводити на мантру. Мантра стає нашим об'єктом. Якщо раніше ми були оцим всім світом, своїм тілом, так, ми починаємо увагу направляти на мантру. Тепер ми є тільки то, що повторює мантру. Все, більше нічого не існує, існує тільки мантра. Зібрали свою увагу і направили. Це процес такий схожий, як ви от насипали пару ложок солі е, в миску з водою. Так? От ви е, перемішали, воно все е, розчинилося. От, і як ви зараз відділите сіль від води? Так само наш розум, він настільки влип у цю от реальність, яка навколо нас. Так? Ми у всьому. Ми дуже легко прив'язуємося до зовнішніх об'єктів. І ми себе ототожнили з цим тілом, ми ототожнили себе своєю професією, своїми вподобаннями, своїми установками, своїми різними речами, які в нас є. Там, я громадянин такої країни, в мене є така-то професія, в мене така стать, я от такої от вікової категорії. І я маю поводитись відповідно того всього, так? Тому що ми обумовлені тим простором, який ми навколо знаходимося. А ви попробуйте, щоб знайти себе, попробуйте витягнути себе з цього зовнішнього простору і направити на те, що вам потрібно. В медитації це ми витягуємося з зовнішнього світу і направляємо на мантру, на повторення мантри. Вдих бабанам, видих кевалам. Якщо хтось не знає техніку медитації, знайдіть відео. Техніка медитації у нас на каналі, і ми все там детально розкажемо. Почнете практикувати. Медитації дуже важливо практикувати двічі на день, як мінімум двічі на день. От, якщо у вас буде ритм, буде е, послідовність, так, кожен день ви будете тренуватися, тренуватися, і кожен день ваша практика буде все глибше, тому що ви почнете все більше розуміти, як це все працює. Знаєте, кажуть, щоб досягти майстерності, потрібно потратити на якусь діяльність десять тисяч годин. Медитації абсолютно ідентично. Тільки практика зробить нас кращими і зробить нашу медитацію глибшою. От, якщо не йде медитація, ви дивіться наш канал. Ми, як на перше, просто навчимо, як це робити, а потім покращимо вашу практику. Ми зараз будемо записувати серію відео, на кожному відео я буду якийсь один аспект розбирати. Якщо сьогодні ми говорили про приземленість, наступного разу я буду розкривати секрети, от прості техніки, прості е, е, засоби, як можна покращити нашу практику медитації. Тому будьте разом з нами на каналі. Якщо вам подобається відео, якщо воно робить вас кращими, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити жодного. Ставте вподобайки, щоб більше людей дізналися, поширюйте відео, тому що в даний момент ці знання, вони є рідкісні, так? Ви подивіться на YouTube, скільки всього є про матеріальний світ і скільки чуть-чуть є про духовність. Тим більше українською мовою. Тому, друзі, докладаємо зусилля, щоб зробити канал популярнішим, щоб більше людей почали медитувати, займатися йогою і ставали кращими. Тому, друзі, бажаю вам гарного дня, хорошої медитації. Намаскар.